Добрий день, друзі!
Добрий день, Володимир та Ольга.
З вами Ольга та Володимир. Ми знову говоримо про Канаду, як це не дивно, <laughs> тому що ми живемо в Канаді вже дев'ятий рік.
Сюрприз.
І, в принципі, вже так оканадилися, що деякі моменти нас вже не дивують. А що мене сьогодні здивувало, це те, що скільки поганих відео в Ютубі про Канаду. Набрали буквально в пошуку слово "Канада" на англійській мові багато заголовків, типу "Канада погана, Канада, да, чому ми поїхали".
Why we live in Canada, чому ми повертаємося з Канади, why Canada is the worst country for immigrants, типа, чому Канада найгірша країна для іммігрантів.
Я справді думав, що ось такий негатив це така наша тема, да, тому що українці люблять знімати таку фігню, аби побільше хайпанути.
Наше таке.
А потім ми так трошки цю думку підтвердили, коли там в цьому списку англомовних відео знайшли українок, <laughs> які знімають на англійській мові про погану Канаду. І в них там що-то 600 тисяч переглядів на тому відео. Але насправді багато є індусів, пакистанців, які приїхали в свій час до Канади, і вони також роблять такі блоги про Канаду і також пишуть, що Канада вже не та. А ось про Канаду, яка вже не та, ми сьогодні будемо розмірковувати. Чи справді Канада вже не та?
Да. Ти хочеш порівняти з тим, коли ми приїхали, чи вона та
Ну так, що воно змінилося за 8 років? Яке в тебе сприйняття Канади в гіршу сторону, або може в кращу сторону?
гіршу? Ну, що я можу подумати зараз про гіршу сторону, так це нерухомість та скільки вона коштує і проценти. Але це така штука, що вона завжди, нерухомість, вона дорожчає, а проценти вони змінюються завжди. Тому я не можу сказати, що це погано чи добре. Це таке, що є.
Ну, справді я з цим згоден, тому що економічні процеси, вони мають таку хвилеобразну структуру. Сьогодні спад, завтра підйом, відсотки за кредитами можуть бути маленькими, як це вони були 3 роки тому, а можуть бути великими, як зараз.
Може бути ще більшими, як 20 років тому.
І були моменти, коли в Канаді відсотки за кредитами ставали там більше 10%. І це не так же дуже давно було насправді. Ну, такий світ сучасний, тому що це турбулентність політична, економічна, вона впливає, в принципі, на весь світ.
Все змінюється, так.
І немає, думаю, що зараз такої країни, де воно не впливало.
Де б воно не впливало і все було стабільно.
Да. Інфляція — це загальносвітовий процес, а політичні Всі перетрубації, популізм. <laughs> Да, популізм, який є бічом зараз просто світовим, що приходять безвідповідальні політики до влади, які ні в чому не розуміються, або просто намагаються сподобатись своїм виборцям.
Стабільності нет, як казали, Москва слізам не вірить. Ну, це і скрізь таке. І тобто, і дуже зараз така економіка, що вона в світі залежить одна країна від іншої дуже багато.
Так.
Тому всі ці процеси, вони взагалі розвиваються на тому самому рівні в різних країнах. Тому в нас ставки йдуть нагору, в США йдуть нагору, я впевнена, що і в Європі вони йдуть нагору. Так що це все,
Да, це все дуже відносно. І не можна сказати, що, наприклад, Канада — це найгірша країна для еміграції зараз, тому що якщо, ну, це найгірше, то, напевно, їдьте в Єгипет кудись, або там в Сомалі, я не знаю.
ні, ну,
І ось да, в Газу.
газу.
Стосовно тих відео про погану Канаду, і нафіга ми сюди приїхали, це відео англомовне було, і явно якийсь мусульманин знімав.
Да, в нього була шапка, написано Free Palestine, а жінка в нього була вся в хіджабі.
Да, і щось вони там дуже сильно ругали Канаду, і дуже багато коментарів, типу, я тут канадець, народився в Канаді, я дуже радий, що ти вирішив поїхати з Канади.
Мабуть, що да. Забери ще з собою десятки тисяч
Ну, тобто люди, ну, справді не дуже добре реагують на такі відео, ну, і особливо, коли, ну, таке хаяння йде, да,
твоєї країни, в якої вони прожили. Якщо країна тебе прийняла як іммігранта, а ти хаєш її, розказуєш, як тобі тут недобре, які тут всі погані, то ти, якщо ти любиш цю країну, ти її будеш захищати. Тобто не подобається — чемодан вокзал.
чемодан вокзал, правильно. Ну, тобто,
А що ще ти в порівнянні 8 років і зараз?
що змінилося, це те, що нічого не змінилося. <laughs> Ось так я думаю. Справді, сприйняття людей, воно дуже сильно відносне. Наприклад, ось ми приїхали 8 років тому, і там багато було в той час на дорозі в Торонто різноманітних ремонтів. От Highway 401, це основна траса в Торонто. Як ми приїхали 8 років тому, так і постійно ремонтують. Так, <laughs>
Ну, це вони тримають робочі місця.
ну, понятно. Тобто, ось стабільність в Канаді незмінна.
Це завжди робить. Тут навіть кажуть, є два сезони в Канаді: будівництво та зима. Це такий вираз, тому або зима, або літо влітку та будівництво, або це взагалі все разом.
От ми зараз їдемо по трасі, яка вже, напевно, роки два ремонтується, чи може вже більше, три так точно. І щось кінця краю не видно, але це така стабільність по-канадськи. Тому що, ну, добре, що вони щось роблять, але погано, що воно робиться так довго, так, і воно ніколи не закінчується.
Permanently.
Наприклад, є в Торонто такий проект по Еглінтон-стріт, як він називається. Коротше, типу підземний трамвай. І ось його вже роблять, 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 роблять.
Ми приїхали і його робили, і ще роблять.
<laughs> Коли він скінчиться, ніхто не знає, напевно. Там його вже 8 разів переносили ті терміни. Ось це погано, мені це не подобається. Тому що якщо порівнювати з якимось Китаєм, де там за 8 років вже би все б Торонто будувало б або Дубай, да, ось це канадці не дуже поспішають.
В Дубаї, так. Поспішають.
Це справді черта канадців, така риса. В робочих моментах також. Люди доволі так на розслабоні. Ніхто нікуди не поспішає.
Ну, я не знаю. Я поспішаю.
Ну, то ти поспішаєш, я про канадців кажу.
<laughs> Але я не канадка. І канадці не поспішають.
Ну, так, ну, в нашій культурі, в українській, коли людина приходить на роботу, вона кудись несеться, кудись там арбайтом, ну, от, реально впахує. То тут, якщо місцева людина там народилася тут або давно-давно приїхали, вони тобі навіть присаджують. Тобто в мене там товариш мені розповідав, коли в нього на роботі в банку він працює також, він казав йому там його колега, типу, куди ти несешся? Типу, не поспішай, роби все. Тобто не треба ця твоя супер гіперактивність нікому тут не потрібна. Роби свою справу і всі будуть до
Це він був зляканий, що вони передивляться, як треба працювати, і він на їх фоні буде виглядати не дуже.
Ну, так, ну, але ну, справді, взагалі, в цілому, канадці, вони такі своєобразні з точки зору культури робочої, справді нікуди не спішать.
Українці.
Тому до цього також треба звикнути, і тому це, ну, загалом канадська корпоративна культура доволі сильно відрізняється від української.
Ну, я не впевнена, що я можу сказати на 100%, що я згодна, тому що, мабуть, що в мене дуже різноетнічна команда. Всі різні, тому я так не відчуваю так сильно. Але так, в плані construction вони не поспішають, але це добре, тому що це є робочі місця, як мені розповідав професор.
Так. Так. За що ж ще хейтять Канаду? Ну, які моменти люди це обговорюють відео? По-перше, що все типу дорого. Ну, я не знаю, як тут дорого. Якщо поїхати десь до Сполучених Штатів, буде так само дорого. І люди будуть витрачати не менше там на продукти, не менше на оренду, особливо якщо там Нью-Йорк, Лос-Анджелес, там Сан-Франциско, ну там, де люди живуть.
Ну,
Ну, щоб поїхати в село в Канаді, там також буде недорого. Ну, тобто, треба порівнювати яблуки з яблуками.
треба порівнювати не дорого, не дорого, а скільки ви можете купити на ваш Трудочас, я б сказала. І порівнювати ті гроші до українського, або до співвідношення до українського, або whatever, де ви живете. Тому це не дуже дорого. Якщо ви працюєте час, годину, наприклад, і ви отримаєте там 20, 25, 30 доларів, що ви можете за неї купити? І скільки ви витрачаєте на ваші комунальні, скільки ви витрачаєте на ваш rent. Якщо rent витрачається менше ніж 50% або 50%, це вже нормально.
Ну, коротше, все треба порівнювати відносно чогось. А стосовно дорого. Потім стосовно медицини, ось також. Люди, ось таке в мене відчуття, що вони канадську медицину ругають, чисто так, треба щось поругати. Ну, давай медицину.
Ну, бо всі ругають, і я поругаю.
Бо всі її ругають, і я поругаю. Ну, це така дурня також. Єдине, ну, справді, що може визивати якийсь дискомфорт, коли ви приходите до лікаря і вам треба в черзі почекати там 4-5 годин.
Ну, або якщо ви чекаєте, вам щось дуже погано болить, а ви чекаєте направлення до лікаря дуже довго. То і якщо ви звикли йти в якусь платну клініку і вирішити ваше питання за день, за два, тут такого нема. Тут є платні клініки взагалі-то, але не так їх багато. Не всі про них знають і не всі згодні платити взагалі-то. Якщо вам сказати, що йдіть в платну клініку, ви можете і не підете, і будете чекати того безкоштовного направлення.
Ще що людям не дуже подобається, ну, загалом така тенденція, що люди люблять узагальнювати. Тобто, от якщо в мене щось не вийшло, я там не знайшов нормальну роботу, я там не знаю нормальну англійську мову, ну, тобто да, в мене є якісь труднощі, складнощі, які мене заважають жити в Канаді.
Мені важко її вчити, в мене дурні сусіди.
І я думаю, що, напевно, весь світ крутиться навколо мене, що такі самі труднощі і складнощі повинні бути там, переважної більшості людей в Канаді. Ну, справді це також так не працює. Ну, тобто ваші конкретні складнощі і труднощі – це ваші конкретні складнощі і труднощі. Це
Ну, наприклад, так, може, вибач, будь ласка. <laughs> Наприклад, люди кажуть, що без канадського досвіду дуже важко знайти роботу. Іноді це є така проблема, але я знаю дуже багато людей, особливо тих, які приїхали по cuaet з початку війни, які знайшли роботу в великих компаніях відразу по приїзду. Можливо, там не найкращі посади, але посаду в банку, яка б вона не була найкраща, в head-офісі, це вже дуже добре.
посада.
Тому дуже таких багато знаю прикладів. І взагалі-то, якщо ми подумаємо про Україну або інші країни, ніхто ніде не буде наймати людину, яка не має жодного досвіду в роботі в тій країні. Я б не знаю, якщо б в Україні наняли когось, хто приїхав би з Єгипту без українського досвіду. Ну, взагалі, ви бачили такі приклади? Або то, якщо то експат, можливо, але Чи там з будь-якої іншої країни.
Ну, коротше, ось натягування власного досвіду і узагальнення, це не є правильно. Тобто треба. Ваша конкретна ситуація, вона дуже сильно може відрізнятися від ситуації інших людей. І тому ось такі узагальнення, це не є правильно, я вважаю. За що ще не люблять Канаду? Що у нас?
За що ще? За такси, за податки.
За податки, за податки.
Оце я не люблю.
<laughs>
Це я звичайно.
Ну і хоча насправді, якщо там подивитися, скільки податків в Німеччині люди платять, то набагато більше, ніж в Канаді.
Да?
Так.
Бідні люди.
І Канада з точки зору сплати податків не найгірша країна. Наприклад, якщо США взяти, то якщо ти стаєш громадянином США, <laughs> то ти будеш платити в бюджет США податки все своє наступне життя.
Не,
Неважливо, де ти живеш при цьому. Тому дуже треба обережно думати, чи взагалі тобі потрібно те американське громадянство. Тому багато людей залишаються жити з грін-картами і не отримують громадянство. Ну, це такі моменти. Ну, справді є, можливо, в Канаді податки трошки завеликі, але є чудові можливості їх оптимізувати. Ви наймаєте нормального бухгалтера, який там зробить для вас різні легальні схеми зменшення податків.
ну, не завжди, бо якщо ви працюєте не на себе, то трошки важче там.
Ну, тому треба відкривати паралельні компанії і так далі. Нас це предстоїть, ми будемо цим займатися. Оптимізовувати свої податки, да, тому що вони...
Ну, треба дивитися. Але вони взагалі, чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите податків. І це трошки annoying, таке воно не подобається.
Ну, до цього звикаєш. Я звик до того, що ми платимо податки.
Ні, ну то, що ми платимо, да, але до суми податків.
Ну, тобто, ну, люди, які з України приїжджають, вони їх не звикли до цього, в принципі. Немає податкових декларацій.
Як це?
Ну так це. Ну, вони тільки зараз це зробили і ще до кінця не реалізували.
Окей. Зараз я натягую свій опит на всіх, бо я платила <laughs> завжди в Україні податки.
Ну, ти платила, за тебе роботодавець платив, ти ніяких декларацій не заповнювала сама.
Ну, не заповнювала.
А в Канаді це треба робити самому. Це працює зовсім по-іншому.
А, це так. Що ще? Так, ми перейшли з теми, що нас що досі дивує, до чогось іншого. Що мене дивує? А мене дивує, якісь тут люди дуже багато займаються спортом, більше, ніж, мабуть, що ще я звикла, але мене в доброму сенсі дивує. Дуже багато парків мене дивує, в доброму сенсі ще більше.
Ну, в хорошому сенсі екологія тут абсолютно нормальна.
Ще.
Навіть в великому місті, як Торонто, достатньо нормальна екологія. Не загазована, не природа нормальна, вода з крана питна. Ну, тобто, абсолютно в цьому сенсі це великий плюс Канади.
Так.
І ми, ну, справді до нього вже звикли, не замічаємо, але справді, от коли ми приїхали там 8 років тому з Києва, то Київ та в той час вже був от таке місто не дуже комфортне з точки зору екології. То Торонто оказався просто таким ботанічним садом після Києва, справді.
Я знаю, що мене дивує ще.
Що?
Те, що пам'ятаю, може, це не так вже в Україні, але мене дивує, що тут дуже мало людей курять. Це нема того запаху дурного вулицями. Тут не п'ють у парках. Тобто ти не побачиш батька з пляшкою пива, який там сидить на дитячому майданчику, і поки його діти гуляють. І мене ще дуже дивує в доброму сенсі відношення батьків до дітей. Дуже класно.
В общем, давайте резюмувати. Коротше, незважаючи на те, що тут людська психологія вимагає <laughs> трешу, чорнухи і це все. І люди тому дивляться всяку херню про Канаду активно. Але якщо, ну, мислити критично, а не вестися на всю цю крінж, то насправді Канада — це абсолютно нормальна країна для еміграції, яка зараз, в принципі, для життя надає безліч можливостей для розвитку, надає можливість швидко отримати, порівняно з іншими країнами, отримати громадянство майже чи не найшвидше в світі.
А, все пропало. Для життя.
Ну, якщо ти тільки не купив громадянство десь там якихось екзотичних островів там в Карибському морі. І що ще? Ну, так, життя здорожчало, але можливості заробити все ще є.
Ну і комфортно стало. Ну, слушай, ну і зарплатні, як ми приїхали, зараз вони вищі.
І, так, вони суттєво вищі, так.
Набагато вищі. Тому що я пам'ятаю, скільки була середня зарплатня. Я не кажу про мінімалку. Мінімалка виросла, але і середня зарплатня, і те, що можна було отримати на тих самих позиціях, воно зараз значно виросло.
Так.
Тому все росте, і ціни ростуть, і зарплатня росте.
Тому, якщо ви збираєтесь в Канаду або тільки тільки приїхали, то фільтруйте те, що ви дивитесь, спілкуйтесь з людьми, які чогось досягли в Канаді, тому що справді ви стаєте тим, з ким ви спілкуєтесь, ви стаєте тим, яку інформацію ви споживаєте.
Фільтруйте. Або хочуть досягти, так що.
Тобто будете впадати в унині, і буде все погано.
Коротше, дивіться 10 хвилин про життя в Канаді.
Да, дивіться наш канал, і все у вас буде добре. На цьому все. Дякую, що дивилися. Якщо сподобалось, поставте лайк і до нових зустрічей.
Діліться відео.
Пока-пока.